Працюємо добре. Вітаю з перемогою.
Дякую.
Е, власне, як вона далася? Враження.
Е, По-перше, хочеться подякувати З С У за можливість е, взагалі займатися улюбленою справою та грати. Дякуємо їм. Е, По грі важко далася перша половина, особливо програли підбор, наскільки я розумію, там сильно на своєму щиті програли, десь не було якоїсь е, енергії, можливо, рання гра десь сказалась, не знаю. Е, У другій половині трохи зібрались, дали гарний захист. Е, Десь, десь е, на цьому піймали, можливо, кураж, забили пару трьохочкових і за, за цей рахунок зробили ривок невеликий і вже до кінця гри довели перемогу.
Максимальний результат, дві перемоги в двох матчах домашніх. Наскільки важливо для команди після серії поразок?
Так, дуже важливо, тому що затягнулася така серія, була неприємна. Десь, е, зрозуміло, були ігри проти фаворитів, можна сказати, але були деякі ігри, які ми свої відпустили. Тобто у моральному плані якомусь е, дуже важливі перемоги, особливо перед Новим роком, щоб е, зараз ця пауза невелика, щоб працювати з гарним настроєм, це дуже важливо було.
Ну і видно було по стану здоров'я, що ти не дуже, можливо, здоровий. Як взагалі це вдалося тобі два матчі відіграти?
Е, та відіграв і слава Богу, як то кажуть, е, трохи та трохи застудився, але це, я думаю, зараз у багатьох така погода, така ситуація в країні, що не у всіх залах тепло, скажімо так. Тому це нормальна ситуація, нема чого жалітись, я думаю, зараз всі у такому стані.
Дякую.
Дякую.